Продажі на внутрішньому вторинному ринку суттєво впали в Україні, і ціни за останній рік просто космічно впали. Це дійсно факт внутрі України. Але чому людина замовляє зі Штатів? А ось чому. Та що ж саме таке ми придбали, що саме таке ми привезли для нашого замовника, ну і, звісно, покажемо вам. Можливо, кому когось буде цікаво, можливо, когось теж зацікавить на майбутнє саме таке авто. Так звані, у нас їх називають нічні аукціони, по-правильному вони звуться Time Limit Auction, тобто аукціони з обмеженим часом. І у чому тут плюси, у чому тут мінуси? Автомрії за два місяці. Чому саме зі Штатів, а не наша вторічка? Та у чому особливості нічних торгів, або так званий Time Limit Auction? В чому плюси та мінуси? Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергова зустріч чергового вашого замовлення зі Штатів до України. Це доволі рідкий гость на нашому каналі. Зустрічаємо Land Rover Discovery Sport. Поїхали розбиратися. В принципі, мене задовольняють ті послуги, які ви надаєте. Бажаю через вас замовити. Добре. Зустрілися, обговорили усі вимоги, усі потреби замовника, усі бажання до комплектації, до усіх-усіх нюансів по лоту, почали підбирати, підшуковувати варіанти. Але людина, поки ми з ним розмовляли, поки з'ясовувалися усі необхідні нюанси по лоту, розповіла, що, звісно, Едуард знає, що і відслідковує, що суттєво знизилися ціни на нашому вторинному ринку. Так, це факти, ні для кого це не секрет. І що дійсно і продажі на внутрішньому вторинному ринку суттєво впали в Україні, і ціни за останній рік просто космічно впали. Це дійсно факт внутрі України. Але чому людина замовляє зі Штатів? А ось чому. Коли він подивився ті пропозиції, які є на вторинному ринку суто по от такій моделі, яка його цікавить, да? То він зрозумів, що або е, дійсно ці ціни все ж таки аж ніяк не дешеві і набагато вищі за той бюджет, який він вважає доцільним витратити на е, це авто. А по-друге, це е, стан, що м, стан цих пропозицій, які є на вторинному ринку, вони, ну, м'яко кажучи, нічому не відповідають. Бо це або вже, як то кажуть, викатані автівки, або зроблені не дуже якісно на продаж, або коштують дуже дорого і невідповідно дорого. І от коли Едуард зібрав усю цю необхідну інформацію, коли він все це промоніторив, то перше було його, скажімо так, побажання – це навіть не замовлення, а це було побажання попередньо прорахувати, в які гроші може обійтися та чи інша автівка зі Штатів, та чи інша комплектація. Ми з ним розглядали декілька варіантів і Land Rover, і Range Rover, різні комплектації, різні версії, різні моделі розглядали і врешті-решт зупинилися все ж таки на Land Rover Discovery Sport шістнадцятого-сімнадцятого року, бо так ця автівка максимально відповідала і вимогам замовника, і бюджету. І ось що ж ми врешті-решт взяли. Взяли ми е, с, після десь приблизно трьох тижнів пошуків, участі у торгах і всьому, всьому іншому, розрахунків, ми взяли ось такий автомобіль. Land Rover Discovery Sport чистого дві тисячі сімнадцятого року, звісно, що дволітровий, на повному приводі, дев'яносто чотири тисячі триста тридцять три мілі на одометрі, комплектація H S E Lux, придбали його за чотири тисячі чотириста двадцять п'ять доларів. А ось тут саме цікаво. Саме на цей лот замовник був згоден ставити до шість тисяч двісті. Тобто ми вже спочатку придбали автівку на тисячу вісімсот доларів дешевше, ніж замовник був згоден, що влаштовувала. Да? Ну і звісно, що економія на усіх інших е, платежах. Ну, в середньому ми м, радимо замовникам рахувати так. От, якщо ви вже маєте певну калькуляцію, неважно, який лот, з якої локації, ну вже є якась калькуляція, да? І фінальна ставка, ви її збільшуєте або зменшуєте на якусь певну суму, то оце, цю різницю збільшення треба множити на півтора. Це за рахунок буде і майбутнього розмитнення, і пенсійного фонду, і комісії аукціонів, і комісії за переказ грошей. Тобто усі ці витрати, які прив'язані до безпосередньо ставки на лот. Тобто, якщо ми замовнику зекономили на голому лоті тисячу вісімсот доларів, да, от додайте ще дев'ятсот. Тобто зі старту дві тисячі сімсот у замовника вже економії від попередньо прорахованого бюджету. Ну, я вважаю, що це дуже добре. Ну що, друзі, ось ми вже з вами на так добре вам знайомій базі автовозів. Вже приїхало наш, вже розвантажили наш Land Rover Discovery Sport. І зараз будемо робити огляд, а що ж саме таке ми придбали, що саме таке ми привезли для нашого замовника. Ну і, звісно, покажемо вам. Можливо, кому когось буде цікаво, можливо, когось теж зацікавить на майбутнє саме таке авто. І так, Нагадую, як ми вже казали, це в нас Discovery Sport дві тисячі сімнадцятого року, дволітровий двигун на повному приводі. Пошкодження ви можете бачити самі, що вони у нас дійсно незначні. Автівка більш розібрана, ніж бита. Ось можете побачити по колу. Зараз ми ще вам покажемо, що в нас вся, вся, вся безпека ціла. От. Бачите, що в нас немає, йдемо з цього колу, у нас немає поширювача арки, хоча, можливо, він в салоні. У нас, в принципі, цілий капот. Подивимось, можливо, там є якісь подряпини, пошкрябини, але в цілому воно все ціле. І в нас розібрана передня частина, тобто в нас немає фар, немає бамперу, але далі все-все в нас повністю без пошкоджень. Зараз подивимось, що в нас іде взагалі під капотом. І так, бачите, що у нас все стоїть, в принципі, на своїх місцях, що у нас все не розтрощене, не розбите, як то кажуть, да? Не розвалене. Вже витягали масляний щуп, дивилися, у нас, в принципі, там нормальний рівень мастила. Ну, зараз запускати його, е, в принципі, подивимось. Може, будемо запускати, може, навіть його так завантажимо на евакуатор. Зараз вже будемо за обставин дивитися. Чи, швидше за все, будемо потім вже його на ес те о запускати. Зараз будемо розбиратися. Як вдалося, як ми змогли придбати настільки дешевше, дешевше, в принципі, доволі цікавий лот в добрій комплектації. А отут нюанси суто нічних торгів. От той самий на Insurance Auto Auction, так звані, у нас їх називають нічні аукціони, по-правильному вони звуться Time Limit Auction, тобто аукціони з обмеженим часом. І от чому тут плюси, от чому тут мінуси? Навіщо взагалі потрібен цей аукціон, можу сказати відверто, чітко ми самі вже скільки років він проводиться, ми самі навіть не розуміємо. Бо по факту це можуть бути лоти, які мають дату, наприклад, там, на п'ять-сім днів вперед, да, тобто вони, вони вже виставлені на попередню дату. І вдруг, е, не звідки, от воно, от вчора ми дивилися, що вони мали грати, наприклад, там, за п'ять-сім днів цей лот, а сьогодні е, в десятій, в одинадцятій, в дванадцятій дня ми дивимося, що він грає вже сьогодні вночі. Ну, якось воно трохи безглуздо, да? Або вчора цей лот взагалі був без дати торгів, без нічого, а вже сьогодні його виставили, що він грає сьогодні на сьогодні в ніч. Ну, якось воно трошечки недоцільно, да? Незрозуміло.
Пояснити, для навіщо воно так, такий алгоритм, навіщо воно робиться, я не знаю, але не можу точніше, але можу вам пояснити, у чому тут може бути вигода, у чому можуть бути мінуси. Вигода у тому, що о, ці лоти доволі часто уходять набагато дешевше, ніж звичайні. Чому? А тому, що їх банально можуть хтось проспати, хтось не звернути на них увагу. Або людина розраховувала, що цей лот буде гратися за декілька днів, а він грає сьогодні вночі, його просто ну, протупили, да, проспали. Все, і він пішов дешевше. Або взагалі люди не розраховували, що сьогодні може бути щось цікаве. Вчора подивилися, нічого нового ні, а на сьогодні не, не оновляли перегляд лотів, а він вже сьогодні вночі грає. І за цього може бути дешевше. Але тут також є і певні нюанси, бо м- е, у кожного такого лоту є ліміт, нижче якого продавець його не віддасть. І от е, в нас є вже певні алгоритми, звісно, що не буду розкривати усіх секретів, тобто, пробачте, наша фішка, наша, як то кажуть, комерційна таємниця, да? Як треба грати е, ці лоти так, щоб їх вдало вигравати вам, нашим любим замовникам, за е, якомога більш цікавими ставками. Звісно, що це не завжди працює. Звісно, що бувають випадки, коли ці лоти уходять дуже дорого, хтось з конкурентів підключиться і е, переб'є наш максимальний ліміт і забере дуже дорого. Або максимальний ліміт замовника буде нижчий, ніж е, продавець взагалі згоден віддати такий лот. Так, звісно, таке буває, і з цим уже ніякі наші алгоритми, ніякий наш досвід е, тут не стане в нагоді, і ми, звісно, що не заберемо такий лот. Але дуже багато лотів ми придбали нашим замовникам суто за таким алгоритмом. От. Ось вам і нюанси, як ми взяли цей Land Rover Discovery Sport дві тисячі сімнадцятого року на, з, з таким дисконтом, з такою вигодою від попередньо прорахованого замовнику бюджету. Ну що, усі основні питання ми з вами розібрали. І розібрали, м, да, питання залишилися по часу. Чому я казав два місяці? Тому що людина звернулася до нас наприкінці вересня, сімнадцятого е, жовтня е, людині цей автомобіль вже був придбаний, а ось одинадцятого грудня він вже у Харкові. Тобто від часу купівлі лоту на аукціоні до приходу в Харків вже розмитненої, ну, звісно, що не відремонтованої автівки, пройшло м, місяць і три тижні. Якось так.
Це на все про все. На купівлю, на сплату, на забор автівки з аукціонного майданчику, доставку, розмитнення, доставку по Україні повністю на весь цикл. Конкретно в даному випадку у нас пішов місяць та три тижні. Все, з цим розібралися, вже скоро будемо на нашій базі автовозів і будемо вам показувати, а що ж саме ми придбали замовнику за чотири тисячі чотириста двадцять п'ять доларів на нічних торгах. Ідемо далі. І так, ідемо далі по даху. У нас іде панорама на весь дах, бачите, що в нас все добре, все ціле, нічого не побито, не пошкрябане. О, навіть забруднився курткою, а дах, ну нічого. Це, все це поправимо і буде добре. Не, не шкода. Так, салон. Як ви бачите, у нас темний салон, темний дах, величезна панорама на всю стелю. Вся безпека у нас повністю, повністю ціла. От ось якась табличка. Кидаємо її назад. От, е, залишки бамперу, можливо, там ще щось у багажнику є. Потім будемо вже більш детально роздивлятися, і коли на С Т О все розібрано, буде зрозуміло, що в нас є, чого немає. Якийсь кріпіж, он бачите, що це швидше за все від бамперу переднього, да, он все закидано. Що у нас тут? Бачите, і ю ес бі-шка, і карт-рідер ось під навігацію. Ну, звісно, що це під американську навігацію, але можна все це перепрошити і поставити, залити карти вже безпосередньо е, нашого регіону. І ю ес бі-шка, і прикурювач, тобто можна використовувати все, що потрібно. Ось такий у нас йде шатлом коробка. Поки що автівка в нас з знятою клемою акумулятора, тому, звісно, що в нас все, все, воно все вимкнуто, нічого в нас поки що не працює. Да? Але бачите, у якому стані у нас салон. Пробіг, як я казав, вже більше дев'яноста тисяч міль, тобто, умовно кажучи, сто п'ятдесят тисяч кілометрів з гаком. Пробіг на, на цьому авто, але стан салону, в принципі, як для такого пробігу, більш-менш задовільний, я би сказав. Звісно, що в нас іде електропакет на сидіннях. Ну а так, по пошкодженням ви самі бачите, що навіть вам щось показати, щось більш детально вам розповісти навіть нічого. Бо автівка придбана дійсно з мінімальними пошкодженнями.
От. Крило зняте, защита, захист з колеса, підкрилок, залишки протитуманних фар, залишки бампера пошкодженого, ну то все буде вже на С Т О, більш детально будемо з усім цим розбиратися, роздивлятися. Якось так. Тому, друзі, зараз чекаємо на евакуатор, і невдовзі вже воно все поїде в наше партнерське С Т О, будемо робити дефектовку. Ну і звісно, що все вам потім покажемо, розкажемо, які нюанси по цьому авто, що з ним врешті-решт приїхало, що треба було докупляти, що треба було розбирати, дефектувати, ремонтувати. Ну і сподіваюсь, невдовзі вже буде і фінал по цій автівці. І йдемо далі. Ну що, вже у нас і евакуатор приїхав, і вже навантажувач. Зараз будемо вантажити. Ну а поки процес іде, нагадаю, що для тих, хто бажає собі замовити щось зі Штатів до України, в нас є дві окремі пари Viber та Telegram каналів. Окрема пара Viber, Telegram по вживаним автівкам з Сполучених Штатів та Канади, і окрема пара Viber та Telegram каналів по електромобілям з Китаю та Норвегії. І так, зараз піднімуть на навантажувач і подивимось, що в нас по ходовій знизу по цьому авто. Ну, як і на, на багатьох інших автівках є пошкрябані по рычагах, а так, в принципі, в цілому. І так, ну, як завжди, все кріпимо страпами, щоб нікуди автівка у нас не поділася. Да. Правила безпеки ніхто не відміняв. І будемо їхати на С Т О. Так що, друзі, на цьому будемо нашу з вами сьогоднішню зустріч, в принципі, завершувати. Усе основне, усе головне вам показали. Ну а далі чекаю на ваші запити. Що вам цікаво, що, що вам сподобалось, можливо, у вас у когось є таке авто, ви є власником такої автівки, і, можливо, бажаєте поділитися якимось власним досвідом, що до чого, чим вона цікава, які у вас враження від водіння, від володіння таким авто. Ну, а ми будемо на цьому вже, в принципі, завершувати, завершувати, і далі автівка вже їде безпосередньо на С Т О. А, а саме був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!